З приводу новорічних ялинок ніяких рішень Рада територіальної оборони Кременчуцького району не приймала. Це все маніпуляції. Якщо людям нема чим зайнятися, ну, будь ласка, пускай обговорюють, як вони будуть зустрічати Новий рік. Але для того, щоб Новий рік зустрічати, треба, мабуть, щось зробити. Щоб була перемога, по крайней мірі.
На цьому надо
Ну, моя особиста позиція, якщо ото кажуть, що у дітей повинно свято бути, і ще щось, так зробіть щось для дітей. Запустіть хоч один стадіон в роботу, запустіть хоч один критий стадіон, щоб у дітей була альтернатива. Це по-перше. По-друге, є приклади інших міст, коли просто вибиралася ялинка, яка росте чи в міському саду, чи біля якоїсь будівлі державного значення. І вона наряжалася. Це не є панацея, що треба встановити і нарядити йолку. Тим більше в військовий час. Тим більше, коли хочу ще напомнити, нагадати всім, що масові заходи на відкритому повітрі заборонені по всій Полтавській області. І причини всі ці ви знаєте, чому це було зроблено.